Вітаю вас, дорога церква, всі присутні в цьому залі. В цей святковий день будемо читати хвалебний псалом, Псалом 106. Я прочитаю перший вірш, і ви присядете. Алілуя! Прославляйте Господа, бо Він добрий, і Його милосердя навіки. Сідайте, будь ласка. Хто здатний описати величні Господні діла? Хто може розповісти про всю Його славу? Щасливі ті, котрі дотримуються правосуддя і завжди чинять. Згадай і про мене, Господи, у доброзичливості до свого народу, відвідай мене спасінням своїм. Аби я міг бачити добробут Твоїх обранців, радів щастям Твого народу, хвалився з Твоєю спадщиною. Ми грішили, як і наші батьки, творили беззаконня, діяли несправедливо. Наші батьки не усвідомлювали Твоїх чудес у Єгипті, не пам'ятали численних виявів Твого милосердя, бунтувались біля моря, біля моря Червоного. Але Він їх рятував задля свого імені, виявляючи свою всемогутність. Він звелів Червоному морю, і воно висохло, перевів їх по дну безодні, наче через пустелю. Спас їх від рук ненависників, врятував їх з рук ворога. Води покрили їхніх гнобителів, жодного з них не залишилося. Лише тоді повірили його словам, заспівавши йому пісню слави. Проте дуже швидко забули його діяння і не дотримувались його настанов. Вони дали волю своїй жадібності в пустелі, випробовували Бога в безлюдних місцях. І ми прочитаємо ще далі вибірково закінчення цього псалма. Багато разів він визволяв їх, однак вони й далі виявляли впертість у своїх намірах, а тому зазнавали приниження через свої беззаконня. Дивлячись на їхні страждання і слухаючи їхнє волання, він співчував їм. Адже він пам'ятав про свій заповіт, змилосерджувався у своїй безмежній любові. Він викликав співчуття в усіх тих, котрі їх утримували в полоні. Спаси нас, Господи, Боже нас, і збери нас поміж народів, щоб ми могли прославляти Твоє святе ім'я, хвалитися, що можемо славити Тебе. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, від віку й до віку, і весь народ нехай скаже Амінь, Алілуя. Вдячність Богу, вона спонукає воздавати Йому славу. Цей псалом, він налаштовує наше серце на поклоніння Богу.
Через дві речі, які людина, споглядаючи, може зосередитися і висловити слова вдячності. І ці дві речі, вони заключаються в наступних речах. Бог добрий і Бог милосердний повіки. Бог добрий і Бог милосердний повіки. В чому проявляється Божа доброта? В чому Божа доброта до багатьох людей, до нас, як його дітей Божих, до окремої людини? В чому його милосердя до всіх? В чому вона? Цей псалом, він приводить такі численні приклади Божої доброти з однієї сторони, а з іншої численні приклади людської невдячності. Тут описаний приклад історії ізраїльського народу, який протягом довгого часу від визволення з рабства і до полону, це майже така тисячолітня історія, жили своїм життям, отримували від Бога багато різних благ, насолоджувалися ними, користувалися цією Божою благодаттю. Тут же проявляли непослух, тут же були невдячні. Бог їх десь в чомусь карав, вчив, але проявляв милосердя. І так по колу, цикл за циклом, Бог проводив їх протягом довгого часу. Але в усьому цьому Бог завжди залишався добрим до них і змилосерджувався. Це було невід'ємна частина їхнього життя. Образи з життя ізраїльського народу, вони нагадують наше з вами життя. Так же само часто ми, користуючись Божими благами, тут же про це забуваємо. В час такої незгоди, в час труднощів ми нарікаємо російською мовою ропщем. Нам не подобаються обставини, вони виводять нас зі стану рівноваги, зі стану спокою. Ми втрачаємо цей мир, втрачаємо мир через обставини і руйнуємо мир з близькими і так далі. Відбувається ланцюгова реакція, яка призводить тільки до негативних наслідків. І в такому стані важко славити Бога, і це тільки віддаляє нас від Бога. Ми зіштовхуємося з новими проблемами, але цей псалом показує нам, що не варто слідувати, не варто повторяти помилок, які мав ізраїльський народ в пустелі. Бог їх проводив, Бог їх благословляв. І з цього всього читачі цього псалма повинні <coughs> взяти урок і засвоїти дві речі, які є в Божому характері. Це його доброта і його милосердя. Подивіться, як на самому початку автор звертає увагу на Божу доброту, на Божу доброзичливість. І тут же далі він переходить до слів, які змушують задумуватись про своє минуле, про минулі вчинки, в яких Божі діла залишались непоміченими. Тому що, щоб славити Бога зараз, потрібно подивитися в минуле. Що було в минулому, як Бог діяв, що Він зробив для нас, як Він вчинив з нами. І Там сказано: «Ми грішили, як і наші батьки творили беззаконня, діяли несправедливо. Наші батьки не усвідомлювали Твоїх чудес у Єгипті, не пам'ятали численних виявів Твого милосердя і бунтувались біля моря, біля моря Червоного, але Він їх рятував задля свого імені, виявляючи свою всемогутність». Неодноразово Бог благословляв, рятував, забезпечував. І ми знаємо цю історію народу в пустелі, де проявлялись великі Божі чудеса. І ці всі чудеса – це все прояв Божої доброти. Якщо подивитися в минуле, то це все прояв Божої доброти. І цей прояв Божої доброти – це не просто Божа ласка, це незаслужена Божа ласка. Якщо ми бачимо Божі благословіння, незаслужені для себе, то ми помічаємо Божу доброту. Матеріальні блага – це лише видима частина того, що ми можемо побачити, до чого ми можемо доторкнутися, що ми можемо скуштувати, те, що нам подобається, те, чому ми можемо порадіти візуально і тактично, і відчути на смак, так? Те, що нам приносить задоволення і радість. Але в цьому світі є дещо більше, дещо більше, ніж ми можемо спробувати фізично. Бог дає не тільки матеріальні блага, Бог дає духовні. Що стосується матеріальних благ, це от цей урожай, плоди, це тільки частина того, що Бог дає не тільки тим, хто хороший, добрий, правдивий, як ми вважаємо себе таких, да? Тому що ми намагаємося жити згідно з Божими законами, ми намагаємось догаджати Богу, але Божа доброта і в тому, що Він дає все це і тим людям, які абсолютно не знають Бога, які противляться Богу. Зверніть увагу, що Його всесяжна доброта і ласка, вона стосується багатьох людей, не тільки тих, хто присутній в цьому залі. Написано Євангелія від Матвія, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими та посилає дощ на праведних і на неправедних. Божа доброта, вона настільки велика і обширна, що вона охоплює багатьох людей. І не помітити її просто неможливо. Але на цьому вона не закінчується. Бог дає духовні блага. Крім матеріального, є й духовне. Найбільша людська проблема не в тому, що є якісь матеріальні проблеми, відсутність матеріального забезпечення. Найбільша людська проблема – це гріх і покарання за нього, смерть, вічна погибель. І найбільша людська потреба – це не потреба в фізичних благах, які, як нам говорять психологи, там малюють піраміду Маслову і так далі, що найперше людина там потребує того-то, того-то і того-то. Так, вона дійсно потребує. Але в порівнянні з вічністю цінності в цьому дуже-дуже мало. І от найбільша людська потреба, вона в прощенні. В прощенні гріха і в сплаті вини за цей гріх.
Божий Син Ісус Христос, Він сплатив цю провину за цей гріх, будучи розп'ятим на Голгофському хресті. Написано: адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Заплата за гріх – смерть, а Божий дар – вічне життя в Ісусі Христі. Знаєте, проігнорувати Божу доброту смертельно небезпечно. Можна не помітити, які великі плоди, великі гарбузи виросли в сусіда чи гарна картопля. Можна бути невдячним за той смачний плід, який ми споживаємо щодня. Але це все лише покаже нашу невдячність і черствість нашого серця. Якщо ми проігноруємо духовні блага, то людина втратить набагато більше. Ігнорувати духовні блага означає втратити набагато більше, ніж ми можемо оцінити в цьому житті. Бог ставить людину перед вибором обрати життя, тобто повірити в Ісуса Христа, прийняти цей незаслужений дар благодаті, або відкинути Божу доброту, проігнорувати Божу доброту, яка направлена до людини, до її серця, для її спасіння, і піти в вічну погибель. Дуже просто. Вибір, який стоїть перед нами, перед людиною, він має наслідки для вічності. Чи усвідомлюю я, чи усвідомлюємо ми, який Бог добрий до нас? Навіть тоді, коли в нас у житті не все так добре. Навіть тоді, коли ми хворіємо, коли хворіють наші діти, коли хворіють наші рідні, коли ми маємо не все те, що хотілося б, або коли ми постійно переживаємо якісь труднощі і ми не знаємо, коли ж вони вже закінчаться. Коли ми хочемо жити в спокої, а натомість чуємо гуркіт смертоносної зброї там, в повітрі, на землі. Коли це все закінчиться? Бог точно добрий до нас. Бог точно проявляє свою доброту. Бог дійсно добрий. Написано в Псалмі 33: «Скуштуйте і побачите, що добрий Господь, блаженний чоловік, що покладає на нього надію». Вдячне серце, воно пам'ятає про Божу доброту. Вдячне серце пам'ятає, вдячне серце знає, що благословіння не заслужені, що ми нічим не заслужуємо на ці благословіння, я не заслужую на ці благословіння. Вдячне серце, воно розуміє, що в цьому його залежність від Бога. Вдячне серце розуміє, що це не само собою так вийшло. Це не я доклав зусиль, як мінімум до того, що ми бачимо. Це Бог дозволив, щоб це виросло, щоб це все мало такий вигляд, як воно має, для того, щоб воно сформувалося і ми ним користувалися. Це що стосується матеріального, так і духовного. Це все Бог. Так і такий порядок думок, такий хід думок, він наближає до Бога. Невдячність Невдячність, вона ж навпаки віддаляє і спонукає до незадоволення, непослуху і бунту проти Божих стандартів. Давайте ми прочитаємо, що написано в цьому псалмі. Є такий уривочок, який говорить, що якийсь час люди були вдячні і навіть співали пісню слави і хвали. Це 11 і 12 вірш. Води покрили їхніх гнобителів, жодного з них не залишилося, лише тоді повірили його словам, заспівавши йому пісню слави. Проте дуже швидко забули його діяння і не дотримувались його настанов. Дуже швидко забули його діяння і не дотримувались його настанов. Дуже швидко можна перейти від подяки й хвали до невдячності. Покоління ізраїльтян, яке на власні очі бачило великі й могутні Божі справи, тут же забуває про свого Спасителя. Забуває про Спасителя. Бога названо Спасителем. Бога ізраїльського народу названо Спасителем. І люди перестають довіряти його обітницям, люди перестають коритись Богу, вони противляться, їхні нащадки чинять зло, і написано, згадується історія ізраїльського народу протягом довгого часу, і там приводяться жахливі й сумні речі, які говорять про відступництво. Невдячність, ми можемо сказати, що це свідомий вибір людини. Бути невдячним – це свідомий вибір людини, який віддаляє від Бога, і за цим всім слідує такий шлейф гріховної поведінки, який згадується в цьому псалмі. Ми про це не читали, але там цілий такий комплекс гріховної поведінки, який слідує за невдячністю. Після чудесного визволення було нарікання про відсутність їжі. Люди в пустелі згадували про те, як їм було добре в Єгипті. Там була риба, там було м'ясо, там були огірки, дині, там було все чудово, а тут манна, яка вже опротивіла. Люди нарікали на те, що їм не вистачає води. Люди жалілись на Мойсея і Аарона, вони заздрили їм, тому що чомусь Бог їх обрав, а не когось іншого. Люди ще жалілись на багато інших речей, поклонялись тельцю, і все це всім цим прогнівляли Бога. Після кожного інциденту було якесь Боже покарання, втручання. Тут же і була і Божа милість. <coughs> Тут же була і Божа милість. На початку псалма автор говорить: прославляйте, дякуйте Господа, бо Він добрий, по-перше, і Його милосердя навіки. Його милосердя навіки – це друга річ, за яку ми прославляємо Бога, і вона дуже важлива. Чому?
Чому згадується милосердя? Автор псалма, він малює таку от панораму з негативних прикладів життя ізраїльського народу для того, щоб показати, у всіх їх був прояв Божого милосердя. Це не просто така от погана поведінка. За всім цим стояло ще й Боже милосердя, яке було постійним протягом довгого часу. Бог не раз милував. Бог не раз відвертав свій гнів, в якому говорив: я знищу цей народ. Вони заслуговують на покарання, вони заслуговують на те, щоб отримати відплату. Але я не зроблю цього, тому що я обіцяв, тому що заради свого імені я помилую. Дуже часто люди розмірковують, чому ж протягом тисячоліть ізраїльський народ, він зберіг своє існування, зберіг свою таку от ідентичність. Що стало цього причиною? Їхні традиції, їхня діаспора, чи вони так вміють жити разом, всі вкупі, турбуватися один про одного? Які ж причини цього всього? Чому так сталося, що протягом багатьох віків, коли їх переслідували і знищували, ізраїльський народ, він вижив? Причина тільки одна – Бог, який заради свого імені зберіг їх і провів через цілу таку низку випробовувань і ще не закінчив свою справу, і ще буде час, коли Бог збере цей ізраїльський народ і ще матиме, довершить свою історію до логічного кінця. Але у всьому цьому проявляється Боже милосердя. Написано в 44 і 45 вірші: «Дивлячись на їхні страждання і слухаючи їхнє волання, він співчував їм». Бог може і вміє співчувати нам з вами. Адже він пам'ятав про свій заповіт, змилосерджувався у своїй безмежній любові. Бог змилосерджувався у своїй безмежній любові. Чи потребую я Божого милосердя? Чи я настільки добрий і гарний, що я лише потребую Божих благословінь? Чи, можливо, є ті речі, в яких я прошу Божого милосердя? Чи проявляє Бог до мене його? Щоб відповісти на ці всі запитання, потрібно подивитися і проаналізувати свої справи, свої діла, адекватно оцінити і дати їм оцінку для того, щоб сказати чесно, я заслуговую на щось інше, ніж милосердя по справедливості. Але я помилуваний, до мене Бог проявив своє милосердя. Написано в Псалмі 102: «Він не вчинив нам згідно з нашими гріхами, не відплатив нам за нашими беззаконнями, бо як небо високо над землею, так Господь непорушно поставив милість над тими, хто боїться Його». А в іншому місці сказано: «Господнє милосердя від віку й до віку на тих, хто боїться Його, і праведність Його на синах синів, які зберігають Його завіт і пам'ятають про Його заповіді, щоб виконувати їх».
Найвищий прояв Божого милосердя, найвищий прояв Божого милосердя не в тому, щоб забезпечити нас гарною зарплатою, гарним здоров'ям, гарним будинком, гарними урожаями. Найвищий прояв Божого милосердя, він в тому, щоб простити наші гріхи. Бог посилає свого Сина Ісуса Христа для того, щоб дати нам спасіння. Написано, Він спас нас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості. Ось це те, що найбільше ми можемо мати, те, що ховається за тими матеріальними, фізичними благами, які ми можемо зацінити, побачити зараз, ховаються набагато більші духовні блага, які відкриваються нам в Ісусі Христі. І так, дивлячись і згадуючи сьогодні ці от Божі благословіння, які ми маємо, ми повинні розуміти, що в цьому проявляються дві речі, які ми можемо побачити в Божому характері. Його доброта і Його милосердя, яким ми користуємося постійно. Його доброта і Його милосердя, яким ми користуємося постійно, і без яких наше існування було б просто неможливим. І за це ми прославляємо Бога. Коли ми помічаємо Божу доброту і Його милосердя, тоді ми можемо щирим серцем підносити хвалу Богу і сказати: «Благословенний Господь Бог наш від віку і до віку. Амінь. Алілуя». Будемо молитися. Наш Господь, прости нас, коли ми забуваємо про Твою доброту і ласку, коли ми думаємо, що ми самостійно можемо чогось досягнути, отримати і мати щось в цьому житті, але всі джерела духовних і матеріальних благ, вони заключаються в Тобі, Господь. Ми вдячні Тобі за те, що Ти проявляєш до нас свою доброту абсолютно незаслужено. Твою милість також абсолютно незаслужена. І найбільше, чим ми можемо скористатися, що ми можемо мати, це Твій дар, подарунок вічного життя в Ісусі Христі. Дякуємо Тобі за це, Господь, дякуємо за Твої благословіння і Твою безмежну любов і доброту до багатьох людей, особливості до тих, хто приймає це, вірує і має надію на вічність. Амінь.